Привіт усім! Як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми будемо говорити про роботу консультативно-діагностичного відділення у мікрорайоні Пасічна. Воно відкрите майже півтора роки тому, у вересні дві тисячі двадцять четвертого. Про те, як воно працює, скільком пацієнтам вже вдалося допомогти, хто є пацієнтами цієї поліклініки, говоримо із старшою медичною сестрою Стефанією Бойко.
Ми працюємо з вересня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Е, На даний час з сімейним лікарем нашим уклали декларацію дев'ятсот один пацієнт. За цей період, е, до нашої поліклініки, е, звернулося вісімнадцять тисяч сто тридцять дев'ять пацієнтів. За попереднім записом, е, по електронному направленню, ем, пацієнти направляються до лікаря. А якщо немає електронного направлення, можемо скерувати, ем, е, на платній основі, е, згідно рішення міської ради. Щодня у нас обслуговується від п'ятдесяти до вісімдесяти пацієнтів. На даний час багато пацієнтів звертається із серцево-судинними, е, захворюваннями, не-, е, нервовими, психосоматичними, е, порушеннями. Багато пацієнтів зараз звертається до сімейного лікаря із такими захворюваннями, наприклад, як кашель, підвищення температури, е, загальна слабкість. Е, коли він потрапляє до лікаря на прийом, там проводяться швидкі тести на грип, на ковід. І, е, в більшості визначаються позитивні, е, швидкі тести на грип. Тому ми з впевненістю можемо сказати, що на даний час в нас більше переважає сезонний грип. Найбільше затребуваними в нас є такі, е, спеціалісти, як офтальмолог, кардіолог, невропатолог, ендокринолог, гастроентеролог, також сімейний лікар, е, маніпуляційний кабінет, е, де, е, пацієнти можуть здати аналізи крові, денний стаціонар, де пацієнт може отримати внутрішньовенні ін'єкції і піти додому. Труднощі бувають у комунікації з пацієнтами, коли, наприклад, пацієнт хоче, е, пройти на консультацію до спеціаліста, але електронного скерування немає, наприклад. Тоді він може тільки бути, е, пройти, проконсультуватися на платній основі. Пацієнти, м, не хочуть на платній основі, от бувають такі труднощі. Або якщо, наприклад, е, є якийсь збій у системі, а пацієнт хоче вже записатися до, е, е, спеціаліста, ми просимо, щоб перезвонили пізніше чи зачекали, і тоді ми, е, вирішуємо це питання. Стараємося так, щоб, е, було добре і пацієнту, і нам. Кожному спеціалісту відведений певний час, це двадцять хвилин. І за попереднім записом пацієнт потрапляє до спеціаліста на свій конкретний час. Тому ми так розвантажуємо, розвантажуємо навантаження на лікаря. І заодне нема в нас такого скупчення пацієнтів, щоб не поширювалися інфекційні захворювання. Завдяки попередньому запису в нас не буває таких черг великих, але є попередні записи там на два-три тижні вперед, що пацієнти чекають. Якщо є потреба терміновості, ми стараємося, щоб такий пацієнт попав до спеціаліста першочергово. Якщо не, не виходить в нас, ми направляємо його на, в центральну міську лікарню на Мазепи. Або просимо пацієнта залишити свій номер телефону, тоді, коли звільняється місце до того спеціаліста, ми перетелефоновуємо пацієнта і, відповідно, пацієнт приходить на, на свій час, в залежності від стану пацієнта. Першочергово ми надаємо допомогу, це хто поступає, хто приходить до нас з гострими потребами. Тобто, наприклад, якщо людина захворіла, кашляє, має температуру, озноб, вона мусить попасти до спеціаліста в той же день. Наприклад, якщо пацієнт скаржиться на тиснення в грудях, біль в ділянці серця, також стараємося, щоб пацієнт попав до кардіолога. Наша поліклініка надає весь спектр послуг. В нас всі лікарі із центральної міської лікарні, тому можна звертатися до них на консультацію. Також у нас є сімейний лікар, з яким можна укласти декларацію. Також в нас є маніпуляційний кабінет, де пацієнти можуть здати аналізи крові. Є денний стаціонар, який розрахований на чотири ліжка. Пацієнтам дуже зручно звернутися до нас, прокапатися в зручний для них час, отримати внутрівенні і не, маніпуляції і піти собі додому. Також у нас є ультразвукове дослідження, де пацієнти можуть звернутися і пройти будь-які ультразвукові дослідження. Є кабінет, де можна зробити електрокардіограму. Це теж зручно для пацієнтів.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.